І ще така, скажімо, ремарочка. Е, хто б вам що не розказував, да, скільки там вони е, беруть за свої послуги по пригону, да, от, саме по пригону. Е, вони заробляють десять п'ятнадцять відсотків на вас від вартості автомобіля. От майте собі це на увазі. Того вигідніше поїхати і пригнати цей автомобіль для себе, який би він не був, навіть той самий корч, тому що вам все рівно в основному будуть тулити корч, от, намитий, нализаний, скручений, от, та ще й за космічні гроші. То вже лучше поїхати того ж самого корча, купити собі самостійно і не переплачувати. Реально, якщо це дорожча машина, це ви переплачуєте тисячу, дві або і три. От. Хочете вірте, хочете не вірте. Ті люди, які до мене приїжджають, вони в цьому сто відсотків переконуються. Так що візьміть калькулятор, посчитайте. Підбір під ключ за посиланням в шапці профіля телега.